Слава Україні! Сьогодні у нас ювілейний двохсотий випуск історичних студій. І настав час поговорити, звідкіля ж воно все почалося. А почалося воно ще в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, коли мою маму, яка викладала німецьку мову, підгрузили ще й викладанням історії в шостому класі. І таким чином у нашому домі з'явилася ось ця книжка. Коровкін. Історія стародавнього світу. Це був перший підручник історії, написаний саме вчителем, а не науковцем. І його варто подивитися, проаналізувати і почитати усім, хто зараз береться до написання підручників. А цей підручник абсолютно заслужено отримав Державну премію Радянського Союзу. Це підручник тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Я навчався вже по підручнику іншому. Ось цьому. До речі, подобався він мені набагато-набагато менше. І ми в подробицях розглянемо усі ці версії. Підручник написано простою, доступною мовою. Параграфи не перегружені. Ось, до речі, автентична обкладинка. Ілюстрації виконані не задля декоративних цілей, а кожна з них має ще й методичне навантаження. Ось і пояснення, і завдання, запитання. Графіка дуже, просто прекрасна графіка у цьому підручнику. Я її страшенно полюбляв роздивлятися, кожну детальку. Вона будила уяву якусь. Ось, особливо це, де полюють на мамонта. До речі, така графіка дуже характерна річ для, під, ну, для книг взагалі, дитячих книг шістдесятих років. Ось, наприклад, дитяча енциклопедія.
Ось які має тут малюнки. От. Чіткі, доступні. Але крім того, є ще й кольорові ілюстрації для кожної, для кожної теми. Ось тут написано, до якого параграфа та чи інша ілюстрація. Підручник не перегружений датами, цифрами. Ну, зрозуміло, що він має ідеологічне наповнення, та як будь-яка книга у Радянському Союзі. Зрозуміло, що написано вона з марксистських позицій. Марксистська концепція, хоч помилкова, але зрозуміла. А у теперішніх підручників взагалі ніякої концепції немає. Просто наваляні факти, особи, події, з якою метою, навіщо вони, абсолютно незрозуміло. А ось у підручнику Коровкіна викладається матеріал так, щоб наступна думка логічно витікала з попередньої, щоб історичні явища розглядались їх виникненні, розвитку та загибелі. Характеристика суспільства подається в певній послідовності: господарство, суспільний устрій, держава, релігія, наука, мистецтво. До тексту включаються висновки, які узагальнюють вивчений матеріал і допомагають учням зрозуміти нові ознаки, понять та окремі закономірності. Коровкін виділяє такі засоби розкриття змісту підручника: авторський текст, історичні документи, образні – це ілюстрація, і умовні – карти, схеми, діаграми. Ось така наочність. Ось у нас два підручники ще цього самого Коровкіна, але дещо пізніші. Я вчився, обкладинка була така, але наповнення було таким. Це, ви бачите, це російською, російська книга. Вона має більший дещо формат, кращу обкладинку. От, хоча написані в один, написані в один час. Тобто російська версія випереджала українську. Я вчився ось по такому наповненню. Воно мені подобалось значно менше. Тут вже ілюстрації такі собі.
Оці фотографії, наче перероблені, якість їхня ніяка. Зекономили, зекономили, зрозуміло, що ну, схеми є. Зекономили на ілюстраторах. Зекономили на ілюстраторах. Вони вже ці всі ілюстрації такі вже, в принципі, ніякі. В принципі, ніякі. Кольорові ілюстрації винесені в кінець підручника. Винесені в кінець. Кінець підручника. Так. Тільки послідовність їх щось збита. А, все зрозумів. Це спочатку йдуть е, оригінальні речі, а потім йдуть вже художні, художні ілюстрації до тих чи інших тем. Вони, єдиний їхній плюс, що вони кольорові. А так, безтолковщина, зрозуміло. Ну, хулігани. Не було що робити на уроці, попідмальовували дещицю. Дещицю попідмальовували. Ось. А якщо ми подивимося на ще пізніший підручник, він став вже кольоровим. І тут ще одна деталь цікава. Доработку данного издания учебника провели научную Кузищин, методическую Бахтіна і Годер. Ось вже науковці підключилися. Це вже є кольоровим. Ну, взяті ті самі ілюстрації, тепер вони розбиті тільки по підручнику розкидані. Розкидані по підручнику. А в принципі, в принципі, залишився майже таким самим. Хоча, ще раз повторюсь, найперший отой шістдесят другого року. Тут плюс є, що карти включені сюди ж до, сюди ж до підручника. От всі карти тут. Всі карти тут. Ну, підручник шістдесят другого року мені подобався значно, значно більше. Ось звідки зародилась моя любов та цікавість до історії. Ось звідки воно все й походить.